Не хочу вставать, блядь. Тут так хорошо, так по-домашнему.
Всім привіт! З вами Nikalletta. Сьогодні я покажу, як проходить мій день в Нідерландах, і я реально тільки прокинулась. Якщо вам показують, що ранок дівчини починається з пілатесу, то це повний піздеж. Бо ранок дівчини починається зі стонів, що їй потрібно на роботу.
Так, я помила голову і зараз фарбуюсь і йду снідати. Насправді в мене такий нетиповий і доволі лайтовий день, бо я їду не на свою роботу, а їду на підробіток, який мені дала подружка, бо вона поїхала. І цей місяць я буду працювати там замість неї. Основна моя робота — це в готелі. Там в мене, так сказати, три зміни, залежить від дня. Це клінінг, прибирання кімнат, офіціантка на сніданок і там до обіду, і ввечері. То це навіть не офіціантка, а така, я не знаю, як це, сервер, коли ти приходиш, тобто люди приходять, ми розливаємо їм суп, прибираємо там їх брудні тарілки, розносимо їм десерти, чистимо кавомашину, підготовлюємо все для сніданку. Ну, коротше, ось таке. Дуже мені подобається, до речі, ця робота, але я не можу знаходитись на одній роботі більше, ніж там 1,5 роки. Хочеться щось змінювати, тому в липні я вже ухожу. Тим паче не хочу працювати на клінінгу, бо туди я йшла взагалі, щоб в мене був зручний графік, я не дуже втомлювалася, і щоб я могла вивчати англійську. Зараз я розумію, що англійська в мене, звісно, не топ, але набагато краще і можу дозволити собі знайти роботу трошки, трошки ліпше. Зараз йдемо снідати. Покажу вам зараз рецепт кави, яку я п'ю вдома. Взагалі я п'ю або капучино, або flat white, частіше flat white. Взагалі без цукру, без нічого, але вдома мені хочеться влаштувати <laughs> собі якесь свято. Я не знаю, чому саме вдома я п'ю таку бурду. Коротше, я наливаю згущенку. До речі, українську згущенку купила в польському магазині. На згущеночку наливаю собі кавуську і наливаю молочко. І <laughs> збиті вершки. Це так смачно. Бомба. Смачного.
Мені дуже подобається завжди тут сидіти. Пити каву зранку, коли це важливо, або коли в мене вихідні, бо звичайний день, коли мені треба на 9 на роботу, я цього не встигаю, бо я встаю за 15 хвилин до виходу, снідаю і біжу на роботу. А от такі моменти можна просто розслабитись, посидіти. Я обожнюю отакий ранок. І вже зараз через 20 хвилин їду на роботу. Так, стоїть мій кінь. Дивіться, яке купила кріплення з Аліекспресу, щоб чіпляти сюди камеру. Все, їду. Яка? Привіт! Яка гарнюня! Коротше, я приїхала в цей домик, який мені треба прибрати. Що це? Подивіться, яка тут краса. Чесно, цей домик я хочу якось орендувати і побути тут в повній ізоляції. Тут просто шикарно. Да, мені треба тут, коротше, постіль поміняти, пил повитирати, ванну прибрати. О, прикольно. Вчора я була в іншому домику. Коротше, буду зараз працювати. Так, я закінчила прибирання. Почала я десь в 10:45 і зараз 12:44. Я рахую, що це чудово. От така красота. Можна їхати додому. Дивіться, які пончики по акції. Ми зараз візьмемо дві штуки. Супер, беремо.
Сьогодні прям так жарко, тому я купила лід, сік. Я зайшла в Екшен, щоб купити якийсь гарний стаканчик, щоб зробити собі оранж. Ось такий у нас вибір. О, може такий стаканчик взяти. О, мені таке подобається прям для оранжу. Ось такі гарненькі. Не знаю, не знаю, не знаю. Так, зробила я собі кавусю. Пончиком пройшла кабзда. У мене є рівно годинка, щоб відпочити трошки, поїсти, зробити залишок домашнього завдання, і я піду на вуличку, там, де снідала, займатися англійською.
Hello. <laughs> Yeah, I have a new place.
Зараз 5 годин, я трошки відпочила, позаймалась англійською, все супер. Поїду зараз ще раз в магазин. <laughs> Просто мені подобається їздити в магазин. Насправді я там побачила знижечку на вінішко, <laughs> тому треба з цим скористатись. І в мене висить ще одне відео на монтаж про мою історію переїзду в Нідерланди, і треба це зараз буде зробити. Вот. Якщо не дивилися це відео, бігом дивитись, там дуже цікаво. Закінчую свій день книгою. Зараз читаю це те, що вас зцілить, коли ви будете готові. Взагалі, я ніколи не читала психологію або щось такого подібного, але ця книга реально дуже класна. Вона настільки цікава, настільки корисна і просто хочеться конспектувати, тому дуже-дуже раджу. А на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись, як проходить мій день. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім пока!